Вітаю вас на каналі Я у мами емігрант. І сьогодні у нас важливі зміни у візовій системі Польщі, які можуть торкнутися багатьох українців та інших іноземців, що приїжджають до Польщі на навчання та роботу. Ставимо лайк, підписку, і ми поїхали. Причини таких змін. Польща вирішила переглянути свою візову систему через виявлені порушення, які виникли через неконтрольовану міграцію з 2015 року. Уряд виявив три основні причини, чому мігранти масово приїжджають до Польщі. Це відсутність комплексного законодавства щодо міграції, легкість отримання робочих та студентських віз і зловживання системою віз для навчання та роботи з боку іноземців. Новий законопроект. Це тільки законопроект, але вже він є. Для вирішення цих проблем уряд розробив зміни до 9 законів, що стосуються видачі віз для роботи та навчання. Основна мета – покращити контроль за візовим процесом і забезпечити прозорість системи. Або, коротко говоря, вони втомились від мігрантів, які приїжджають з однією ціллю, а тут знаходяться по зовсім іншій. Контроль за видачею віз. Консули та Міністерство закордонних справ отримають доступ до персональних даних іноземців у базах даних податкової служби, ЗУС, прикордонної служби та інших установ. Це дозволить їм ретельніше перевіряти тих, хто подається на візи. Зміни для студентів. Система видачі студентських віз зазнає змін через те, що багато іноземців використовували ці візи не за призначенням. Зокрема, університети зобов'язані негайно повідомити про виключення іноземців зі списків студентів або про їхню неактивність у навчанні. Також іноземці зможуть отримувати візу лише після оплати навчання. Тобто, як раніше це, ну, в принципі, зараз деколи в деяких випадках це працює, що робиться студентська віза, приїжджає сюди ніби студент, але йде відразу на роботу. На навчання взагалі не йде, отримав студентську візу і собі працює. Ну і якраз з цим вони хочуть боротися. Нові правила для працевлаштування. Іноземці, які приїжджають працювати, зможуть отримати візу дистанційно. Але якщо вони не почнуть працювати або припинять це робити, роботодавець зобов'язаний повідомити консула на протягом 7 днів. Відповідальність роботодавців. Підприємства, які працевлаштовують іноземців, зобов'язані дотримуватись законодавства. У разі порушень, таких як нелегальне працевлаштування чи невідповідність умов роботи, роботодавці понесуть серйозні штрафи.
Нові зміни до візової системи Польщі спрямовані на посилення контролю за міграцією та забезпечення законності працевлаштування і навчання іноземців. Взагалі, зараз це по всій Європі дуже розповсюджено боротись з нелегальною, повторюю, наголошую, міграцією. Бо, в принципі, багато хто і робив собі просто польську візу, а потім головне потрапити в Євросоюз, Шенгенську зону, і вже туди ти можеш вільно пересуватись собі, як хочеш, по ЄС. Але в моєму попередньому відео якраз я говорив, що зараз це вже і не так вже і просто, бо ряд країн ввели прикордонні пункти. Точніше, вони вибірково перевіряють в більшості випадків. Конкретно про це буде в цьому відео, вчорашньому буквально, я про це розповідав. Тобто в ЄС зараз вже дуже тиснеться від нелегальної міграції. Вже не вистачає їм грошей на соціали, не вистачає місця, де можна їх тримати. Ви на каналі Я у мами емігрант. По лайку, по підписці до цього каналу, бо дуже багато з вас, хто дивиться відео, користуються інформацією, а не ставлять підписку. Ну і пишіть коментар, і бажано з 5 слів, що ви про це думаєте і взагалі, щоб просувати це відео далі. До побачення.